Виконуємо номер сто сімдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямі А і Б паралельні, прямі Б і С також паралельні. Пряма Л перетинає пряму А. Доведіть, що пряма Л перетинає прямі Б і С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок. Нам відомо, що пряма А паралельна прямій Б і Б паралельна С. Потрібно довести, що пряма Л перетинає пряму Б, а потім доведемо, що пряма Л перетинає пряму С. Припустимо, що пряма Л не перетинає пряму Б. Отже, якщо не перетинає, L паралельна до Б. Тоді через точку А проходять дві прямі L і А, які паралельні прямій Б, що суперечить аксіомі паралельності прямих, бо через точку, що не лежить на даній прямій, проходить тільки одна пряма паралельна даній. Отже, наше припущення хибне і пряма L перетинає пряму Б. Запишемо це. Припустимо, що пряма L не перетинає пряму Б. Отже, L паралельна до Б. Тоді через точку А проходять дві прямі L і А, які паралельні прямій Б, що суперечить аксіомі паралельності прямих. Що суперечить аксіомі паралельності прямих. Бо через точку можна провести тільки одну пряму паралельну даній. Отже, наше припущення хибне, Наше припущення хибне, пряма L перетинає пряму Б. Ну, а тепер переходимо до прямої С. Аналогічно припускаємо, що пряма L не перетинає пряму С, отже, вона їй паралельна. Припустимо, що пряма L не перетинає пряму С, тобто L паралельно до С. Тоді через точку А знов же проходять дві прямі А і L, які паралельні прямі С, що суперечить аксіомі аксіомі паралельності прямих. Отже, наше припущення хибне і пряма L перетинає пряму С. Номер сто сімдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер сімнадцять крапка чотирнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.